Граната в Брюховичах. Невідомі люди атакували вибуховим пристроєм подвір`я підприємця, що на вулиці Долинній. Мешканці Брюховичів припускають, що це була граната. Ніхто не постраждав, однак будинок зазнав невеликих пошкоджень. Зачепило шиби і фундамент. Самі постраждалі не хочуть говорити про інцидент. Натомість від працівників міліції стало відомо, власник маєтку – підприємець, який працює на ринку солодощів. Жодних припущень, кому заманулось кинути в подвір`я вибуховий пристрій, чоловік слідчій групі не назвав. Однак силовикам дивно, що постраждалі написали заяву у правоохоронні органи через 2 дні після інциденту.
Ми встановили власника даного особняка. Це особа 63-го року народження, бізнесмен. Коли експерти і слідчі оглянули, дійсно є пошкодження фасадної частини будинку, є пошкодження вікон, але сказати, що це був саме, що спричинило дані пошкодження, ми не можемо наразі.